Україна почне мобілізацію 18-річних хлопців. Про це заявив командир 93-ї бригади Шаміль Крутков. Але аргументація його – це просто щось неймовірне. Він каже, що мобілізація з 18 років – це той факт, який повинен був початися вже давним-давно. Але чомусь через слабку позицію військового та політичного керівництва України цього ще не відбувається. І він каже, що ті добровольці, які в перші дні повномасштабного вторгнення пішли на фронт, вони закінчуються, а росіян стає все більше. Саме тому потрібно мобілізовувати 18-річних. І я би хотів сказати цьому пропагандонському воїну, що навіть якщо мобілізувати всіх чоловіків, які залишились в Україні, їх все одно буде менше, ніж росіян. Тому що, в принципі, росіян в 5 разів більше по населенню, по кількості зброї в них всього більше, по кількості техніки, по грошам, по ресурсам. У Росії всього більше. Навіть якщо всіх чоловіків мобілізувати, по-перше, їх не буде у що вдягнути, не буде чим їх озброїти, але в будь-якому випадку їх все одно буде менше, ніж росіян. Тому мобілізація 18-річних – це черговий крок у того геноциду, який влаштовує українська влада, яка не збирається йти ні на які переговори, яка не збирається зупиняти цю війну. Диктатор Зеленський продовжує триматися за владу, жертвуючи життям сотень тисяч, а то й мільйонів українців. І черговий етап – це мобілізація 18-річних. І я вже неодноразово казав, що всі ці контракти для 18-річних – це все лише перший крок. Далі почнеться така сама бусифікація, де будуть хапати всіх підряд і відправляти в окопи. І отут єдине, в чому ми можемо потягатися, як то кажуть, з росіянами, це кількість кладовищ, кількість та їх розміри. Ну а поки одні пропагандонські воїни закликають мобілізовувати 18-річних, інші тилові ТЦКшні виродки, такі як Ігор Швайка, який являється нацистом, націоналістом, корупціонером, на нього там купу кримінальних справ відкрито, але він є одним з керівників ТЦК і заявляє наступне, каже: по-перше, закрили всі роти з приводу демобілізації, ні про яку демобілізацію не може бути навіть і мови. Це велике вітання отим довбоящерам, які кричать, що хлопців треба міняти. Ніхто нікого міняти не буде. Це дорога в один кінець. А далі він каже, що кожному українському чоловікові потрібно дати там певний термін, 3, там 5 місяців для обрання певної бригади. Ну а якщо людина не обирає собі ніяку бригаду, то він потрапляє туди, куди його вже відправлять. Ну, зрозуміло, що це будуть штурмові бригади. Але як показав оцей добровільний рекрутинг і контракти для 18-річних, обрати добровільно ти також можеш тільки штурмову бригаду. Більше того, судово-юридична газета вже написала, що обрати собі якусь певну бригаду ви можете в тому випадку, якщо ви самі прийшли до ТЦК і мобілізувались. А якщо ви вже отримали повістку від ТЦК, то все, ви потрапите туди, куди вас відправлять. Заяви всіх цих пропагандонських воїнів я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, черговий етап демобілізації – це бусифікація 18-річних. Про жінок вони просто роблять поки що заяви, що жінки також повинні бути мобілізовані, але ж і війна ще не закінчилась. Тому у диктаторської влади Зеленського ще дуже багато сюрпризів для українців.